Росія в ООН, як мінімум, не на своєму місці. Не лише через напад агресорки на Україну і порушення всіх законів і домовленостей, а й тому, що участь в Організації Об'єднаних Націй від початку незаконна. Після розпаду Радянського Союзу Росія не пройшла необхідної процедури прийняття. Не відбулося й голосування Генасамблеї за рекомендацією Радбезу ООН.
Росія опинилася просто в кріслі Радянського Союзу. Я це бачив на свої очі, я тоді був молодим дипломатом у Нью-Йорку. Був такий постпред Радянського Союзу Юлій Воронцов. От він вчора був постпредом СРСР, а сьогодні став постпредом Російської Федерації. Що смішно і цікаво одночасно, що Російська Федерація, ну, по суті, зайняла місце Радянського Союзу ще днів за 10 до того, як Радянський Союз припинив своє існування.
Юлій Воронцов свого часу вихвалявся тим, як росіяни обійшли закон організації. Згадував і листа Єльцина на ім'я генсека ООН, де той писав «Росія – продолжатель Радянського Союзу», хоча мав розуміти всю нелегальність таких дій.
Фактически весь процесс выглядел внешне как простая смена таблички за столом делегации в Генеральной Ассамблее и в Совете Безопасности. И появилась вместо Советский Союз Российская Федерация табличка.
Ось так росіяни провернули найбільшу геополітичну аферу кінця ХХ століття. Хоча мало все відбуватися за зразком розпаду Чехословаччини. Чехія і Словаччина окремо проходили процедуру входження до складу ООН. У випадку із Суданом та Північним Суданом одна країна відділилася і набула членства окремо. З росіянами випадок безпрецедентний.
Це було політичне рішення, коли Сполучені Штати Америки, єдиний гегемон, який залишився на той момент, погодився, що йому краще працювати, співпрацювати з Російською Федерацією, не підіймаючи питання про те, що треба змінити те, що називається світовий правопорядок. Американці вирішили, що тепер вони відіграватимуть вирішальну роль у світі, і їх влаштовує той світоустрій.
Україні під силу вигнати нападників з ООН. У цьому переконані дипломати й юристи. Існує навіть окрема ініціативна група «Геть Росію з ООН», яка лобіює і пропрацьовує кілька потенційних сценаріїв.
Найбільш реальний сценарій – це так званий китайський сценарій. Таким чином, колись в 60-х-70-х роках делегація Китайської Республіки була замінена на делегацію Китайської Народної Республіки в ООН. До речі, постійні члени Ради безпеки ООН, Сполучені Штати, були проти цього, але це нічого їм не допомогло, оскільки це було через дві резолюції Генеральної асамблеї, а там потрібна проста більшість.
Ще один варіант – югославський. Колишня Югославія за кілька місяців після фокусу Росії спробувала такий же. Та не вдалося, і всі держави республіки на вимогу Радбезу вступали до організації окремо, за статутом. Тож за цим сценарієм Росія змушена буде пройти процедуру вступу заново. У країни-терориста шансів нуль. Та є ще один спосіб.
Полегшений варіант, але він дуже швидко може бути реалізований. Справа в тому, що Кожен раз перед початком сесії Генеральної асамблеї та Ради безпеки ООН всі країни проходять так званий Credential Committee. Це комітет, який перевіряє повноваження країн.
Зазвичай процес автоматичний, але на початку 70-х виключенням стала Південно-Африканська Республіка. Генеральна асамблея щороку відмовлялась приймати повноваження делегації ПАР, поки не був повалений уряд апартеїду. Який би сценарій Україна не обрала, починати слід із письмової заяви. Подати свій проєкт резолюції Генасамблеї, в якій Київ підніме питання легітимності присутності Росії в ООН. Досі Україна робила це лише на словах.
Я дуже сподіваюся на те, що не буде втрачений той шанс, який у нас зараз є, просто почати з простого написання листа. Тоді питання почне розглядатися принаймні. От, і само по собі це вже буде таким доволі, знаєте, неприємним фоном для тієї ж російської делегації, тому що їй доведеться доводити усьому світові, що вона там є законна. А сама по собі дискусія, вона відкриє дуже багато речей.
Швидких результатів точно не буде. Та запустити незворотні юридичні процеси реально.
Якщо ми дуже сильно почнемо тиснути на те, що Російська Федерація не є СРСР, то незрозуміло, до яких наслідків це може призвести. І головне питання, наскільки ми готові до цих наслідків. Ми всі розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй неефективна. Чи можуть наші заяви про те, що один з постійних членів Ради безпеки ООН нелегітимно займає своє місце в Раді безпеки ООН, чи може це призвести до глобального реформування Організації Об'єднаних Націй? Напевно, може.
Але остаточне вигнання Росії з ООН – справа потужних глобальних процесів.
Напевно, це все зміниться лише після глобальної війни. І, чесно, хочеться, щоб війна в Україні не була тією глобальною війною, яка все це змінить, бо навряд чи хтось хоче жити в Третій світовій війні.
Росія, подібна раку, міцно пустила метастази в тілі ООН. Та Україні треба діяти, незважаючи на те, що хтось каже, що вигнання Росії нереальне. Є залізні аргументи, приклади і прецеденти. Наталя Луценко, Факти ICTV. Єдині новини.